Налаштування параметрів інтерактивного конспекту дистанційного уроку. Для того, щоб змінити налаштування інтерактивного уроку, потрібно натиснути кнопку «Властивості». Після цього відкриється меню, в якому ми обираємо Set Formative Type – тип уроку. Далі ми маємо обрати тип уроку, вони є різними. Це і завдання, класна робота, розминка, домашня робота, лабораторна робота, опитування і так далі. Хай це буде класна робота. Також можна змінити зовнішній вигляд заголовку уроку, натиснувши Customize Header. Тут ви можете обрати колір, ну або ж завантажити зображення з комп'ютера. Ось таким чином буде відображатися зображення, зайва частина буде відрізатися. За потреби ви можете опублікувати урок в мережі, натиснувши кнопку Share і обравши необхідні параметри. Ви можете запросити до співпраці ваших колег або ваших учнів, налаштувати, що вони саме зможуть робити, чи зможуть редагувати, чи ні. Ви маєте опублікувати в бібліотеці ваш урок, позначивши всі необхідні параметри. Це і назву, і тип, встановити публічність, для якого класу ви створили цю річ, обрати предмет, написати короткий опис і опублікувати. Лише після того всі будуть бачити вашу вправу. І ви зможете копіювати посилання на вправу. Вправа успішно скопійована.